Наше життя збудовано на емоціях. Вічні цінності завжди мали величезний вплив на долю мешканців нашої планети. Ніщо так не змушує бити серце, як пристрасть, ризик і розкішне авто. Стрімкий дизайн від Honda M D X обов'язково привабить енергійних та стильних людей. Незалежно від кольору, Acura виглядає солідно та спокусливо. Еволюція неможлива без бажання перемог. Honda є продуктом, котрий повсякчас має бути першим, і це високе становище досягнуто наполегливою роботою багатьох видатних фахівців. Салон добре спроєктовано, все необхідне знаходиться просто під руками. Кожен елемент виконано бездоганно, як і належить справжньому майстру. Вставки чорного дерева, перфорована шкіра, великий діапазон налаштувань і багато корисних дрібничок, народжених заради комфорту. Не скривдили і пасажирів другого ряду сидінь. ді ві ді-програвач, дев'ятидюймовий екран, підігрів сидінь, власний пульт управління клімат-контролем і вдосталь свободи. Зовсім інша річ третій ряд. Тут зручні сидіння, однак місця для ніг небагато. Багажне відділення невелике. Та перетворивши семимісний автомобіль на п'ятимісний, здобуваємо сімсот сімдесят п'ять літрів корисного об'єму. Прибравши ще один ряд, об'єм зростає до дві тисячі триста шістдесяти літрів. Ще один гарний подарунок зроблено у вигляді кришки багажника, що керується кнопкою на пульті сигналізації. Маючи такий арсенал для приємного проведення часу, можна з насолодою долати всі перешкоди на нашому шляху. Навряд чи хтось буде купувати цей автомобіль для того, щоб роз'їжджати по бездоріжжю. Та сказати, що Acura боїться складних дорожніх умов, теж буде не зовсім правильно. Відверто вразили позашляхові властивості автомобіля. Ніхто не очікував на такі видатні результати.
M D X проїхав там, де Прадо втратив контроль над ситуацією. Безпорадний джип довелося витягувати кросовером. Смішно, але факт. На м'якому ґрунті легка Acura не так швидко заривається. Антипробуксовочна система вчасно загальмовує колесо і перекидає обертовий момент на інше. А воно, в свою чергу, вправно чіпляється за суху ділянку. Не останню роль відіграє і фірмова система постійного повного приводу S H A W D. Та досить багнюки. Стихія нашого піддослідного – це швидкісна автотраса. Двигун об'ємом три і сім літра вважається одним з найкращих серед конкурентів. триста кінських сил пришвидшують авто до сотні всього за сім і три секунди. Таких виняткових результатів досягнуто завдяки системі динамічного газорозподілу та випускному колектору низького опору. двісті десять кілометрів на годину для потужного авто – легке завдання. Інша справа – це утримати двохтонний кросовер з високим центром ваги на нерівній дорозі. Цей норматив виконати справді непросто. Єдиний плюс – це двохметрова ширина і база завдовжки два метри сімдесят п'ять сантиметрів. Система стабілізації спрацьовує миттєво. Вона з легкістю ставить важкий автомобіль на попередню траєкторію. Все відбувається майже невідчутно. Таке враження, що трекшн-контроль просто-напросто відсутній. За допомогою відповідних датчиків блок управління отримує інформацію про стан шляхового покриття і на підставі цих даних коригує обертовий момент кожного колеса. Таким чином досягається висока стабільність незалежно від дорожніх умов. Відключивши штучний інтелект, оптимістичне відчуття потроху зникає, але не цілковито. Революційний тип приводу S H A W D продовжує демонструвати непогану курсову стійкість. На поворотах відчуваєш себе як у легковику. Жодних кренів та розгойдувань. Відразу видно, що виробники намагались не відступати від спортивного іміджу. І це їм вдалося на всі сто. Кожна мить, проведена за кермом, залишається у свідомості водія щасливим днем. Я у захваті від технічного прогресу під назвою Honda. Повірте, варто спробувати, і бажання володіти цим транспортним засобом легко переможе всі інші пріоритети. Все, що залишається, це отримувати задоволення від хорошого авто і насолоджуватись життям. Поєднання комфорту та спортивного характеру саме так можна описати Acura. Звичайно ж, треба додати ще розкіш, престиж і виняткову надійність. Це була програма «АВТОКЛАС» і я, Роман Гамкало. Нехай вам щастить.